Робимо початкову реабілітацію. Внаслідок поранення були пошкоджені суглоби плечові і частково дельтовидний м'яз. І початкова реабілітація. Будемо відводити руку. Спочатку 5 разів в бік одводь. Одводимо в бік. Без зовнішньої допомоги це робимо. 5 разів вперед робимо. Піднімаємо вперед. Це передня частина дельтовидного м'язу працює зараз. І тепер будемо робити ще пасивні вправи, щоб збільшити рухливість суглобу за допомогою милиці. Підходимо. Так. Тоже спочатку робимо 5 разів. І зроби крок назад, трошечки відійди. І тепер те ж саме вперед робимо. Ага, отако. Ну, прямий кут виходить у нас, да? Під прямим кутом старайся, щоб підняти до прямого кута. І поступово можна буде таке навантаження збільшувати. Ну, достатньо. <clears throat> Переходити потім на 3 підходи по 10 разів.